Маю честь представити вам наступного спікера, це Геннадій Гриненко. Геннадій є Head of Sales у компанії ALTERRA Group і має багаторічний досвід у сфері комерційної нерухомості. На сьо- е, на сьогоднішній конференції Геннадій презентує тему «Комерційна нерухомість як інструмент диверсифікації інвестиційного портфеля». Геннадій, будь ласка, під оплески піднімайтесь на цю сцену.
Дякую. Е, Чутно мене. Всім привіт. Е, Мене звати Геннадій Гриненко, я директор з продажів компанії ALTERRA Group. Е, Про що ми поговоримо? Ми поговоримо з вами про комерційну нерухомість як інструмент диверсифікації інвестиційного портфелю. І сьогодні ми з Вікторією є адвокатами нерухомості взагалі е, на цьому форумі, да, тому що в першу чергу з початком повномасштабної війни, як і вся економіка України, нерухомість теж е, завдала, пос- постраждала, да, і змінилась і е, дохідність, і сама кількість проєктів, які будуються, і так далі. Е, Ми поговоримо з вами про те, яка ситуація зараз на ринку комерційної нерухомості. Ми поговоримо про те, які є перспективи, які є, ну, мовно кажучи, тренди на найближчий час. І я презентую кілька наших проєктів, е, ну, як кейси робочі. Да? І трішки спробую глибше розповісти, що таке комерційна нерухомість, тому що, враховуючи складність там юридичної моделі, високий поріг входу е, і таку консервативність, е, мало хто працював і розуміє, що це взагалі за бізнес. Е, Ну, в першу чергу, чому я тут, е, мене запросили, по-перше. По-друге, наша компанія створює і управляє комерційними об'єктами. І тут е, трішечки глибше хочу розповісти саме про нашу компанію. Чому? Тому що по факту в будь-якій інвестиції довіра до девелопера чи керівної компанії – це є, мабуть, найважливішою, найважливішим критерієм в прийнятті рішення. Ми компанію ALTERRA Group створювали сім, більше семи років тому як керівну компанію. Фактично ми інтегрували і створювали послугу управління комерційною нерухомістю в Україні. Е, Це був достатньо тяжкий е, процес, тому що ринок консервативний, ринок не розумів, що це взагалі таке в той час, коли весь розвинений світ уже давно працює чи- з керівними компаніями. Е, Це така сервісна послуга для власника об'єкту нерухомості, да, де ми надаємо сервіс Property and Facility Management. Зараз у нас в портфелі керівного юніта компанії знаходиться тридцять п'ять об'єктів по всій Україні, і це об'єкти торгові центри, бізнес-центри і industrial real estate, тобто виробничі складські е, приміщення. Е, Портфель складається з ста сімдесяти п'яти тисяч квадратних метрів, вісімдесят відсотків цього портфелю – це industrial real estate, тобто склади і е, промислова нерухомість. Е, Фактично, так як ми працюємо з усіма трьома видами комерційної нерухомості, да, ми глибоко в цьому операційному процесі і саме в цьому ринку безпосередньо. Другий бізнес-юніт компанії – це є девелопмент, який в свою чергу складається з двох напрямків. Перший – це build to suit, тобто будівництво об'єктів комерційної нерухомості під конкретні потреби клієнта під ключ. І, ну, це фактично там, ми закриваємо на себе процес від пошуку ділянки до введення об'єкту в експлуатацію і запуску бі- виробничих процесів бізнесу. І другий, бі- друга частина девелопменту – це є створення е, нових проєктів, об'єктів та цілих парків. Зараз девелоперський портфель компанії складається з двох проєктів в Києві, у Львові е, і шести проєктів в Києві. Е, Та ще вісімнадцять проєктів на стадії розробки. Е, І ми в минулому році стратегічно прийняли рішення сконцентруватись на, е, скажімо так, створенні проєктів та умов, які дадуть бізнесу можливість е, рости, розвиватись і реалізувати свій потенціал. Е, Серед цих проєктів є інвестиційні проекти бюджетами від десяти мільйонів гривень. Е, Ну, це якщо десь там в десяти словах про нашу компанію. Я би хотів, перепрошую, зніму піджак. Е, Вдів піджак, щоб пузо сховати, буду з пузом. А, Взагалі ринок комерційної нерухомості – це є такий бі ту бі сегмент, це чисто виключно business to business. Да? І клієнт е, в комерційній нерухомості – це є бізнес-клієнт. Е, Тому, ну, це в першу чергу потрібно враховувати. Це клієнт більш системний, ніж там в житлі чи в якихось інших там апартах і так далі. Е, І давайте я проведу таку ретроспективу минулого року, ну, двадцять другого, початку двадцять третього року, да, що відбувалося взагалі на ринку саме по цим трьом, трьом видам комерційної нерухомості. Е, Перше, за рахунок того, ну, торгівельна нерухомість, да, це є там street retail, назвемо так, да, з урахуванням комерційних приміщень в житлі. І друга частина, це більш системна частина, це є е, торгові центри, ну, і більш системні об'єкти торгові. І за рахунок того, що у нас відбулася в країні велика міграція та переселення населення зі сходу, півдня, півночі до західних регіонів або взагалі за кордон, торгівельна нерухомість постраждала за рахунок того, що зменшилась кількість населення в певних регіонах. І як, в принципі, і більшість нерухомості постраждала за рахунок того, що купівельна спроможність населення зменшилась, ну, так як і в будь-якій кризі, яку переживає будь-яка країна і так далі. Офісна нерухомість, як і в часи коронавірусу, да, постраждала найбільше. І, ну, я можу сказати, навіть по нашій компанії ми маємо два офіси в Києві та у Львові. Да. двадцять четвертого лютого ми протягом трьох днів всю команду київську вивозили до Львова. І в Києві офіс у нас почав відновлювати роботу тією командою, хто повернувся до Києва десь в червні, червні-липні двадцять другого року, і повноцінно офіс запрацював в кінці двадцять другого року. Фактично більшість компаній мала такі самі історії, такі самі ситуації, коли люди роз'їхались, офіси спорожніли, компаніям прийшлося оптимізовуватись і так далі. Вакантність значно виросла, я покажу це далі в показниках. І за рахунок релокації виробництв та складських резидентів, складська нерухомість теж постраждала, постраждала в контексті того, що системні бізнеси пішли в ситуацію диверсифікації, збереження продукції. Зараз відбувається процес там автоматизації, оптимізації взагалі з товарних залишків і так далі. Відповідно, об'єми перемістились в Україні на захід або розподілилися по регіонам і зменшились взагалі як такі залишки товарів на довготермінове зберігання. Якщо ми подивимось на, ну, такі сухі цифри, да, аналітику середньої орендної ставки по трьом видам нерухомості, ми бачимо, що у нас, я взяв порівняння кінець двадцять першого року, двадцять другий, двадцять третій рік станом на зараз, ну, там, на тиждень тому, коли робили аналітику. Ми бачимо, що у нас з двадцять першого по сьогодні торгівля просіла в орендних ставках десь на дев'ятнадцять відсотків, офіси десь на двадцять чотири відсотки, це усереднено по Україні. І складська нерухомість десь на вісімнадцять відсотків. Потрібно враховувати, що об'єм ринку всієї комерційної нерухомості в Києві складає десь шістдесят відсотків загальноукраїнського ринку. І Київ дуже впливає на загальну ситуацію по, по цілому ринку.
Е, Середня вартість оренди змінилась по е, одним із ключових факторів зміни було це те, що у нас е, виріс долар, е, в- е, валютні контракти відірвалися від валюти і всі зупинились на гривні. І фактично можна сказати, що у нас гривнева вартість оренди залишилась, але за рахунок е, підняття долара е, вартість в доларах просіла. Е, Далі, якщо ми подивимось на вакантність, вона десь е, схожа з е, про- провалами е, і по орендним ставкам, то на- в офісній нерухомості вакантність, ну, давайте так, офіси не оговтались від коронакризи, у них найвища вакантність е, е, була в принципі, і зараз е, вона складає десь в районі двадцяти семи відсотків. То в торгівлі це десь двадцять два відсотки і десь вісім відсотків у індустрі, ну, індустріальній, в промисловій нерухомості. Е, Які можна зробити ем, ну, прогнози по, на найближчий, ну, точно до кінця року і на наступний рік, це те, що е, ріст ваканс-, вакантності знизиться, не, не знизиться, ріст ваканс-, вакантності зупиниться і почне потихеньку зм-, з-, знижуватись, але це не буде суттєвим там, е, заповненням об'єктів е, резидентами. Е, Друге, це те, що в торгівельній нерухомості будуть вводитись в експлуатацію і буду-, і добудовуватись об'єкти, які зараз на стадії будівництва. Десь з, е, третього кварталу двадцять другого року, кінця навіть третього кварталу двадцять другого року, е, національні мережі відновили свій розвиток. Але це, ну, розвиток в плані масштабування, відкриття нових, е, магазинів і так далі. Але це стосується в більшості випадків виключно, е, національних мереж, тобто великих системних рітейлерів. Е, І е, складській нерухомості та індустріальній, мабуть, зараз відбувається найбільш динамічна, е, найбільш динамічна ситуація, особливо на західному регіоні. Зараз будується велика кількість об'єктів, в тому числі ми в двадцять другому році ввели в експлуатацію сорок вісім з половиною тисяч квадратних метрів в логістичному центрі «Порт» в першій черзі. Ми найближчим часом зробимо офіційний пресейл другої черги порта, це двадцять вісім тисяч метрів квадратних. І запустили новий проект «Простір», це все Львів. В цьому році ми, з, точніше не в цьому році, кілька тижнів тому ми прийняли рішення відновити київські всі проекти, в тому числі інвестиційний проект «Джоуль». Я думаю, що через кілька тижнів, мабуть, Ви його зможете навіть десь побачити в мережах. І окрім, ну, комерційна нерухомість, да, ділиться на три види, да, офісна, торгівельна та складська. Окрім цього, я ще би врахував такий фактор, як, за яким можна сегментувати інвестиційну нерухомість, це в якій формі власності ця інвестиція буде відбуватись. І зараз в Україні я бачу, що є два механізми. Це перший механізм — інвестиція, ну, типу як рейти в Європі, Америці, да, інвестиція в цінні папери, інвестиція в пряму власність цілим об'єктом або часткою в об'єкті. В мене, до речі, питання. Скажіть, а хто взагалі інвестує в комерційну нерухомість? Можете підняти руку? Ага, всі в це, в цінні папери. А, добре, а хто, хто, хто з вас е, інвестує саме в цінні папери, в комерційну нерухомість, типу рейтів і так далі, чи промприлад, інжур? Взагалі. Дякую. А, враховуючи те, що ми м, маємо найглибшу експертизу в Україні саме в індустріальній нерухомості, ми бачили, як цей ринок останні десять років розвивався, збільшувалися орендні ставки, змінювався попит клієнтів, з'явився новий попит малого середнього бізнесу до нових об'єктів. Але весь цей час, там останні, мабуть, десь до дев'ятнадцятого року, в індустріальній, індустріальній нерухомості, індустріальна нерухомість – це така низькомаржинальна, низькомаржинальний девелоперський продукт. Він був від'ємним там до вісімнадцятого року, і з дев'ятнадцятого року ми побачили, що через рік-два буде потенціал. І фактично ми побачили, що ринок вимагає нового взагалі продукту, нового продукту, умовно кажучи, ну, якого навіть, ну, там, в, десь, десь в Америці, в Європі ми щось схоже бачили, але фактично у нас бізнес, малий середній бізнес вже виріс і е, мав певний там жирочок, да, і вже хотів інших взагалі умов е, до об'єктів, в яких вони знаходяться. І так у нас, в принципі, з'явилась така інноваційна бізнес-модель, е, інноваційна бізнес-модель нового взагалі продукту, і ми фактично зараз формуємо новий ринок таких маленьких промислових приміщень. В чому суть цієї бізнес-моделі? Ну, в принципі, інновація взагалі це як експериментальним шляхом створення гіпотез, залучення різних бізнес-моделей та ідей в іншу галузь. Да? І ми фактично взяли там бізнес-модель житлового девелопера, наклали її в промисловість, взяли якісну facility, якісний управляючий сервіс додали сюди. Це все поділили як квартири і фактично створили такий продукт для двох клієнтів. Це кінцевого споживача для клієнта, який буде вести свій бізнес в цьому приміщенні, для інвестора, який буде здавати в оренду в довготермінове приміщення. І фактично там унікальність нашої бізнес-моделі полягає в тому, що ми, наші всі проекти красиві, на нас більшість там девелоперів дивляться, кажуть, нахіра там тут двадцять доларів квадратний метр в цю декор, а ми розуміємо, що кінцевий користувач, саме клієнт, резидент, який в цьому проєкті буде знаходитись, він цього хоче. Чому? Тому що йому не соромно привести до себе там на склад чи на виробництво партнера, особливо там іноземного клієнта, партнера і так далі. У нього, до нього йде працювати співробітник, який десь може понехтувати якоюсь тисячою гривень, гривень в зарплаті за рахунок інших умов, взагалі, в яких він знаходиться. В наших цих проєктах розподіл експлуатаційних витрат на управління проєктом розподіляється по моделі Sharing Economy, тобто це здешевшує операційні, ну, здешевшує витрати на обслуговування об'єкта, перше, а друге, ми на себе забрали всі експлуатаційні послуги, всі тех-, все технічне обслуговування проєкту. Ну і там якісна керівна компанія, мобільний додаток і так далі. І за рахунок цього це форм-, ми сформували ліквідний продукт, який буде, і, і це буде новий ринок, ринок мали-, малих промислових приміщень, які будуть продаватись. Там, я виріс з цього приміщення, купив в такому ж проєкті, в таких же умовах, такий же якісний продукт, але більший, да, і так далі. І е, це універсальні проекти, які можуть адаптуватись дуже швидко під більшість е, виробничих потреб е, компаній. І тому ми можемо, я зараз швидко покажу дві моделі. Це проект Львівський логістичний центр «Порт», перша частина. Це такий mixed-use проект. Тут у нас і торгівля, і бізнес-центр невеличкий, і саме виробничі та складські приміщення. І загальна площа проекту з урахуванням другої черги, яку ми зараз починаємо будувати, це сімдесят, майже сімдесят п'ять тисяч квадратних метрів. І для прикладу, це інвестиційний розрахунок, ну, так як у нас інвестиційна історія інвестицій в цей проект. Які ключові показники я відображав? Це щорічна індексація, орендна ставка де-факто, яка на сьогодні. Це вакантність. Вакантність ми закладаємо термін, протягом якого будується проект, це до одного року. Тобто з моменту інвестицій в комерційній нерухомості, особливо індустріальній, дуже цікаво, що дуже швидко будуються проекти, це до року, перше. Друге, немає майже потім додаткових інвестицій в приміщення. Тобто це готове приміщення, в якому відразу починає працювати орендар. Так, і ми виходимо десь на одинадцять і вісім відсотків річних. І ще один проект, це теж у Львові простір, це е, простір для бізнесу. Ну, фактично, кожен резидент цього проекту, він стає співтворцем простору для бізнесу. Тобто ми разом з резидентом наповнюємо всередині приміщення так, як воно потрібно, там офісами, шоурумами, стелажним обладнанням, якщо це склад і так далі. Це невеличкий абсолютно проект, він не конкурентний, не конкурує з портом. І тут у нас в моделі, я тільки зранку побачив дев'яносто відсотків вакантність перший рік, там вона сімдесят п'ять має бути, але ми виходимо десь на одинадцять і чотири відсотки дохідності по цьому проекту. Ключове, що я хочу відмітити в ком-, в комерційній нерухомості, це те, що, особливо в індустріальній, це те, що це дохідна нерухомість. Спекулятивна історія тут приносить, ну, по-перше, ринок формуємо ми. Компаній небагато, які розвивають спекулятивний комерційний ринок індустріальної нерухомості. По-друге, об'єкти будуються дуже швидко і, ну, по факту там порт майже п'ятдесят тисяч ми за півтора роки побудували. Да. Проект «Простір» він до року, ми за десять місяців його маємо побудувати. І за рахунок цього, ну, там, дохідність спекулятивна, купивши там по мінімальній ціні приміщення і вийшовши з проекту після вводу в експлуатацію, десь в районі п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Якщо зробити, мабуть, да, вже час, підрезюмувати все, про що там я розповів, показав, да, то перше, комерційна нерухомість – це виключно бі ту бі історія. Це системна історія. Друге, в індустріальній нерухомості, тому що вона зараз найбільш перспективна, перспективна по кільком критеріям. Перше, це те, що навіть в складах, в системних професійних логістичних центрах в Україні об'єм ринку там до трьох мільйонів квадратних метрів, в той час, коли в Польщі двадцять чотири мільйони квадратних метрів. Тобто у нас населення схоже з Польщею, але у нас мало складів побудовано, де зберігається продукція, тому що купа радянського, радянської спадщини, яка по закінченню війни з часом інтеграції України в Євросоюз, оператори не зможуть в таких приміщеннях знаходитись, їм потрібні будуть якісні нові проекти. По-друге, відбудова України, про яку говорять, це про появу нових напрямків, нових бізнесів, які будуть вимагати саме індустріальних, це виробництво і так далі, індустріальних проєктів. Що би я ще хотів сказати, це те, що в принципі в Україні слабка інституція інвестування як така, а в комерційній нерухомості взагалі це, ну, я бачу поодинокі випадки там бізнес-центрів, які будуються і продаються частинами, да, і в будь-якому випадку це високий поріг входу. Рейтів як таких у нас немає, і це є, в цьому є потенціал точно, тому що з точки зору довготривалих, довготривалої оренди комерційна нерухомість зараз досить цікава по дохідній частині, особливо в довоєнні показники, вони набагато були цікавіші за житлову. Я хочу сказати, що ну, українці дуже відважні, українські інвестори. Да? Ми за двадцять, весь двадцять другий рік і цю частинку двадцять третього року станом на вчора уклали сорок дев'ять угод, з яких більша половина це були інвестиційні угоди. І ми бачимо, що, ну, я би сказав, це така соціальна відповідальність, коли інвестор інвестує гроші в Україні. Адже інвестиція в Україні – це інвестиція в нашу перемогу і в нашу е, міцну економіку і підтримку економіки. Е, з урахуванням того, що ми зараз більше концентруємось на розвиток саме індустріальної нерухомості, до нас за останні півроку все більше почали звертатись інвестори там з сумами від мільйона доларів, які хочуть саме в Україні, хочуть саме в індустріальну нерухомість інвестувати по не тільки критерію, що кошти в Україні працюють, а навіть по критерію, що це є, в цьому бачать перспективу теж не, не професіональні гравці цього ринку навіть. Ну і, мабуть, я би хотів відмітити те, що ми, ну, я думаю, що більшість з вас бачить, що світ змінився не тільки в Україні. Да? Зараз світ мінливий взагалі. І там виживуть ті, хто може адаптуватись, бути flexible, ну, гнучкими. І наша з вами задача – це шукати можливості. Ми постійно маємо приймати рішення і знаходитись в такої, в такій ситуації. І ми маємо інвестувати як свій час, так і ресурс в розвиток України. Тому я вам всім дякую. Все буде Україна.
Геннадій, Геннадій, дуже вдячні.
Якщо питання, да, дуже вдячний буду за питання.
Так, так, дуже вдячні, дуже вдячні вам за виступ. Е, є питання, так, будь ласка, Олександр.
Е, Да, доброго дня всім. Е, Запитати, чи є такі кейси, що власники комерційної нерухомості, вони собі там встановлюють сонячну станцію, бо в мене такі клієнти просто є. І дивіться, вони продають електроенергію е, своїм орендаторам. Бо це зараз буде користуватись популярністю, бо тариф буде рости.
А,
І дивіться, я навіть по вашому проекту прорахував, що якщо там тридцять кіловат, наприклад, поставити, це буде п'ятдесят мегаватт електроенергії в рік. Якщо продати там по десять гривень, ну я думаю, що промисловий тариф такий буде там найближчі декілька років, то там можна з десять тисяч доларів або зекономити, або заробити. Бо в мене, я кажу, клієнти є, ми, вони нам самі підсказали цю схему, і це реально крута схема, як е, покращити дохідність такого проекту.
а, да, я зараз скажу. А, ми в проєкті «Порт», е, ну це там най-, найбільший проєкт, який ми реалізували за двадцять другий рік. В проєкті «Порт» передбачали сонячні станції на даху, але коли почалась війна, ми прийняли рішення швидко будуватись. І, е, у нас будівлі більш-менш уніфіковані, і наша задача була там за шість місяців будувати по п'ятнадцять-двадцять тисяч метрів, тому що є потреба в бізнесу швидко запуститись, швидко отримати квадратні метри. Відповідно, ми не пішли в довгі історії проєктування сонця, тому що це зміна каркасу, зміна самої будівлі. Але в другій черзі ми зараз вже закладаємо каркас на сонце. Е, Це буде найвірогідніше за все модель, що сонце все скидатиметься в одну єдину енергосистему і розподілятиметься по проєкту.
Супер, дякуємо вам за відповідь. Що ж, давайте під оплески проводимо Геннадія.
Там ще питання можна?
І що, давайте, давайте ще одне коротеньке питання, дуже швидко, якщо можна.
В мене є питання. М, Я також працюю на ринку нерухомості. Як ми побачили, що тут не дуже багато людей вкладається в комерційну нерухомість. Можливо, дай, дайте якісь практичні поради, тому що, як ми зрозуміли із коментарів попереднього спікера, що ціна на нерухомість, вона, ну, не буде падати. Е, Орендні ставки, вони зараз не в найкращому рівні, але, ну, я також працюю зі сторони і дивлюсь, які є запити від клієнтів, і хотілося б почути, чому зараз варто інвестувати в нерухомість, навіть по, при тому, що ставки оренди не є високими. Дякую.
А, так, це гарне питання, дуже вдячний. А, перше, зараз мало, ну давайте так, половина двадцять другого року більшість девелоперів, неважливо, житлових чи нежитлових, зупинились. І ми це чітко бачили, чому? Ми там прийняли рішення там, сьомого березня, що ми працюємо і розвиваємось, і е, минулого року. І ми це бачили чому? На ринок вийшла велика кількість професіоналів, тому що ми якраз цьому, за двадцять другий рік посилювали свою команду служби замовника, ну, девелопера. Да? Ми зібрали велику кількість крутих людей і круту команду. Е, Зараз виробники будматеріалів, наприклад, каркасів, металів і так далі, завантажені відсотків на двадцять-тридцять, ну, заводи завантажені відсотків на двадцять-тридцять. Це говорить про що? Про те, що зараз є можливість швидко будувати проекти. Коли закінчиться війна, дійсно в Україну підуть інвестиції, з'являться, зайдуть міжнародні девелопери, інвестиційні фонди і так далі. І як мінімум тільки на відбудову інфраструктурних історій і так далі, житла всіх першочергових історій, наше виробництво поточне не витягне, ну відверто, не вигребе ті об'єми, які будуть потрібні. Це об'єми тих будматеріалів, які будуть потрібні для відбудови. Відповідно, що вартість зросте, відповідно, терміни збільшаться і так далі. Ми по своєму, по своїм проектам, так як ми постійно будуємось і постійно бачимо, яка ситуація, яка собівартість і так далі, ну, відверто скажу, що собівартість в доларах не змінилась. З двадцять першого року по там, двадцять третій рік, по сьогодні, собівартість в доларі, саме в доларі, не змінилась. І, відповідно, коли закінчиться війна, от якраз собівартість, вона буде суттєво рости. Вона буде рости набагато швидше, ніж буде рости орендна і доганятися орендна ставка. Чому? Тому що небагато компаній спроможні швидко будуватись за рахунок як мінімум термінів. Проект, коли запускається, там ціна буде одна, на фактично виконання певних робіт ціна буде абсолютно інша. Друге, ну тільки по складам, те, що я поверхнево так сказав, да, порівняти ринки там Польщі, Германії і так далі по об'єму зберігання продукції і України, то в нас не вистачає, дуже не вистачає професійних проєктів. До, за, в двадцять першому році відкладений попит на нові складські проекти в Київському регіоні був в розмірі п'ятсот тисяч, більше п'ятисот тисяч квадратних метрів. Цей відкладений попит, він залишився і він буде реалізований, коли закінчиться війна. Орендні ставки в складах в двадцять першому році в Київському регіоні дійшли до шести-семи доларів. І це говорить про те, що, ну, Львів зараз виїжджає за рахунок більш безпечної локації, і е, там оренда не змінилася, деякі навіть девелопери чи власники об'єктів в кілька разів піднімали оренду. Е, ри-, ри-, ринок, е, ну, орендна ставка на комерційну нерухомість точно буде рости. І зараз, ну, відповідно, висновок, да, зараз війти в проекти інвестиціями в комерційну нерухомість набагато дешевше буде, ніж через, ну, як мінімум, півтора роки. Я відпо-, я відповів, да, на ваше?
Дякуємо.
Дякую.
Так, я думаю, так. Супер. Дякуємо вам. Проводжаємо під оплески.
Прошу.